Перша книга Самуїла, двадцять п'ятий розділ з тридцять сьомого по тридцять дев'ятий вірші. Нагадую вам, що Давид не помстився Навалу, його зупинила його дружина, дружина Навала, Авігея зупинила Давида. От, він дуже щасливий, що вона його зупинила, він подякував за це Богу, подякував його дружині, от, забрав все, що вона йому принесла, от, і не став мститися Навалу. А дружина повернулася до свого дому, а Навал в цей час був п'яний, і вона йому ще не розказувала про те, як вона врятувала йому життя. Вона вирішила, коли він витверзіє, тоді вона з ним поговорить. І сталося вранці, коли Навал, Навал витверезився, то жінка його, його розповіла йому про цю справу. І завмерло його серце в його середині, і він став як камінь. І сталося днів через десять, і вразив Господь Навала, і Навал помер. Що ж, а зранку, коли вже Навал був тверезий, коли він вже міг розуміти нормально, приходить до нього Авігаїл, його дружина, і вона йому розказує, що вона а, ну, зустріла Давида, і вона дала Давиду все, що він, а, все, що він в неї, в неї просив. От, а Давид а, помилував її, помилував їхню родину, дав їм добре ставлення, життя, тобто пробачив. От бачимо, що у Навала чорне серце, це зле серце. От, і коли Навал, Навал це почув, то воно стало як камінним. Да? От, а, от. І що ми ще бачимо, що а, через десять днів, після того, як серце стало камінним, серце, і я так розумію, що і тіло, от Господь його вразив, і він, а, він загинув. Саме Господь, а, саме Господь робить так, що Навал помер. От. Далі біля Навала бачимо два символи. Один вказує на смерть, що він помер, а другий вказує на покарання, на Боже покарання. От таким чином Господь вступився за Давида і відомстив Навалу за Давида, а, а також за те, що Навал, він якби принизив самого Бога, коли відмовив Давиду, знаючи, що саме Бог ставить Давида наступним царем. Нам, нам треба бути дуже уважними, про наше, дуже уважно думати про наше ставлення до тих людей, яких Бог поставив над нами, бо Бог може за них вступитись, якщо Він їх поставив, якщо Він дав їм владу. І почув Давид, що Навал помер, і сказав: «Благословенний Господь, що розсудив справу образи моєї від Навали, а раба свого стримав від зла. Зло Навала звернув Господь на його голову. І Давид послав і говорив про Авігаїл, щоб узяти її собі за жінку, щоб вона стала його дружиною. Що ж, слуги Давида і його побратими прийшли, от один з них і доповідає, доповідає Давиду, що, що Навал помер, що він загинув. От, а Давид ставить подобайку Богу, каже, що благословенний Господь, який це все, який відомстив йому за образу, і який встримав його. Бачимо, Господь саме Давида захищав від зла. Не Навала зараз він захищає, коли стримує Давида від того, щоб він не вбив Навала, а він захищає саме Давида. От. Ну, стримав Давида, і мається наступний, наступний уринок, і він стримав те зло, зло, яке Навал хотів, щоб було на Давида. Бачимо і знак смерті. Тобто Навал був би не проти, щоб Давид загинув, щоб царем був Саул. Бог ставить заборону, і ця стрілка від смерті впирається в Божу руку і повертається на Навала. Також зло. Воно вернулося назад Навалові. Бог е, відомстив. От. Ну і бачимо, що цей слуга, коли який прийшов до Давида, то він йому сказав, що, е, що помер, помер, е, помер Навал. Що ж, коментарі і запитання. Останні дні життя Навала. Ну, я так розумію, що Навал якось захворів. Можливо, він дуже розсердився, і що сталося всередині в нього. От він став як камінним. Тобто я так розумію, що він, він вже не мог рухати своїм тілом. Скоріше за все, він був лежачий, і, можливо, він був ще з розумом. Можливо, ще він міг розуміти, що відбувається, і, можливо, в нього було десять днів думати про те, що з ним сталося. Можливо, в нього була якась можливість навіть розкаятись перед Богом, якщо він міг подумати, що це саме Господь його покарав, що саме Господь з ним це вчинив. От. Бо ми знаємо, що е, коментатор, той, той, хто писав книгу під е, керівництвом Божого Духа, що він, що Бог тлумачить саме так, що це Бог покарав Навала. Тобто отак, отак він доживав останні, останні дні свого життя. От. А Авігаїл залишилась вдовою. Я до кінця не знаю, чи всі ці скарби, які були у Навала, чи вони після смерті його належать Авігаїл. Я це не досліджував до кінця, але знаю, що з вдови це було достатньо, достатньо ну, погано бути вдовою в той час в ізраїльському народі. Це були незахищені жінки, їх можна було образити, ну і так далі. От, можливо, можливо, Авігаїл а, могла опинитися от, от в такому стані незабаром. Можливо, в неї якісь ще були якісь накопичення, але а, пізніше, можливо, вона могла опинитися в такому безправному стані вдови. От, а, а, тому Авігі, а тому Давид а, пропонує їй стати йому за дружину. Вона йому дуже сподобалась. Своїм розумом, вродою свого розуму і вродою свого тіла. І питання до вас таке: Бог вступається за Давида, щоб підбадьорюючи його далі довіряти Богу. Тим, що Бог відомстив йому за Навала, каже, ти не, ти не мсти, я відомщу. Він показує, що я за тебе заступлюсь, не переживай. І коли в тебе будуть далі вороги, не роби зла, я за тебе вступлюсь. От, тобто Бог цим його підбадьорює, щоб він далі йому довіряв. Тому приведи приклад з власного життя, де Господь вступився за тебе. Згадай приклад, де Бог вступився за тебе, так як він плюс-мінус вступився, наприклад, за Давида. А в яких випадках в майбутньому згадка про це допоможе тобі залишитись вірним Богу? Тобто, отакі історії, де Бог Давиду допомагав, Давид їх складав в своєму серці, пам'ятав, і коли в нього виникала якась загроза йому життю, де йому треба було десь довіритись Богу, він згадував, що Бог його захищав. От, і це було для нього, для нього підбадьоренням далі довіряти Богу. От, тобто згадай, коли тебе Бог захищав, і подумай, де тобі в майбутньому це згодиться, в яких випадках ти будеш згадувати те, як Бог тебе захистив, і казати: Господи, я повинен тобі залишатися вірним, бо ти мені довів вже не раз, що ти про мене піклуєшся. Непросте питання, це питання треба подумати, поміркувати, але це благословенно знати це, пам'ятати це. З питань придбання паперової версії Біблії «Три царі» українською чи російською мовами пишіть в Телеграм на номери, які ви бачите зараз, і у вас буде змога придбати паперову версію Біблії «Три царі». Також вам нагадую, що на кожному розвороті книги, ось тут у нас є ку ар код, це посилання на відеоурок на цей, на цей розворот. У нас більше ста відеоуроків для цієї книги. Якщо ви з дітьми не встигли її почитати, включайте їм відеоурок, а потім просто проводите з ними час, коли він, він у вас з'явиться, можливо, за обідом чи за кавою, і питаєте в них, про що була історія, що добре, що погано, що сподобалось, що не сподобалось, які були питання, які були коментарі, ну і так далі. Це посилання на наш сайт і посилання на наш інстаграм-канал. От ми далі малюємо наступні книги Біблії. От, ну, підписуйтесь і, ну, пишіть якісь коментарі, допомагайте нам зробити наступну книгу кращою. От, я буду уважно слідкувати, що ви будете там писати, якщо будете писати. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.